Року. І хочу сказати, що в тому році теж існували ризики, що цей фонд буде зменшено, але завдяки бюджетному комітету дійсно вдалося його профінансувати в повному обсязі. Він був профінансований два і дев'ять мільярдів у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі шістнадцятому році в проєкті закону про державний бюджет передбачалося три мільярда гривень для фонду регіонального розвитку, які мали йти зі спецфонду. Це передбачалась реалізація конфіскованих товарів. Тобто завдяки бюджетному комітету теж вдалося переконати фінансистів наших і добитися того, що це загальний фонд бюджету і це гарантоване джерело фінансування в цьому році. Тому дійсно це дуже злагоджена робота бюджетного комітету сьогодні допомагає країні, регіонам реалізувати ті самі завдання держави, які сприяють її розвитку. Я зупинюся дуже коротко на Херсонській області. В дві тисячі п'ятнадцятому році було виділено за рахунок фонду державного розвитку дев'яносто вісім мільйонів, але, на жаль, було використано, не використано із дев'яноста восьми сорок один мільйон. Це дуже велика сума. І я можу сказати, що це відбулося тому, що не було, ми завжди говоримо, ми завжди допомагаємо, надаємо методичну допомогу всім структурним підрозділам обласних державних адміністрацій, підказуємо, як можна використати ці кошти. Але, на жаль, в тому році я більше всього спілкувалася з Андрієм Анатолійовичем, народним депутатом, який дійсно дуже прагнув, щоб в Херсонській області були реалізовані відповідні проекти. Но цього не сталося. Тому е, і сьогодні, знов-таки, я хочу констатувати те, що тільки Сумська і Херсонська області на сьогодні не подали пропозиції до Мінрегіону щодо розподілу відповідних коштів. А це дев'яносто три мільйона коштів. Тому, якщо ці, ну, нагадаю, що це відбір проєктів проводиться на конкурсній основі, і в регіоні працює регіональна конкурсна комісія, яка виставляє бали по кожному проєкту. Набирайте більше проєктів. Просто те, що я сьогодні почула від керівників структурних підрозділів облдержадміністрації, які сьогодні говорять, що їм потрібно то, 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 але сорок один мільйон того року не був використаний, це взагалі, ну, нема пояснень. Сьогодні, як тільки буде відібрані проекти за конкурсний, на конкурсній основі, будуть виділені кошти з місцевого бюджету. Це обов'язкова умова, десять відсотків місцевих бюджетів мають бути передбачені для співфінансування. Відразу починайте тендерні торги. Не чекайте, будь ласка, коли буде розпорядження Кабінету міністрів, і ви зможете вже отримати повністю. У вас є така можливість, законодавство вам дозволяє відразу починати тендерні торги, визначати замовників будівництва і починати фінансування проєктів за місцевий бюджет. Як тільки буде розпорядження, ви відразу почнете вже використовувати кошти і державного бюджету. Крім того, у нас Це, якщо ви дали пропозиції, це не догма, що ці проекти, які ви дали, мають бути профінансовані тільки ці. Якщо у вас виникли проблеми по фінансуванню проєктів, будь ласка, давайте пропозиції по заміні цих проєктів, якщо ви бачите, що є проблема. В тому році проблему ви уба-, побачили, ну, восени. Ви побачили, що там були заблоковані рахунки, да, були об'єктивні причини. Але ж потрібно було відразу ж зреагувати і подати, е, інші проекти на заміну тих, які не могли бути використані в повному обсязі. Тому така порада. Будь ласка, не чекайте. Бачите проблему, відразу давайте пропозиції на заміну проєктів проблемних іншими, які у вас брали участь у конкурсному відборі. Але основне, що всі проекти мають брати участь у конкурсному відборі. Тому подавайте на конкурсну комісію проекти всі. Що буде оцінено, хай вони будуть недоопрацьовані, вони будуть доопрацьовуватися під час, ем, року бюджетного, але вони будуть мати змогу бути, е, до, до, добре, ем, то відібрані саме після того, якщо якісь проблеми виникнуть по, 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 е, проектам переможцям. Тому дуже велике прохання, прискорте, будь ласка, відбір, оцінку проєктів на дві тисячі шістнадцятий рік, подавайте до Мінрегіону, щоб ви могли вчасно використати відповідні кошти. Дякую.
Дякую, Надія Володимирівна. Дуже.